Ось я вже прийшла з роботи, поробила хатні справи і вийшла ще на вулицю, поки день, хочу розповісти про форзицію. Форзицію, бо є деякі питання у моїх дівчат про форзицію, що і до чого. Ну ось я розкажу. Абсолютно невибаглива рослина, зовсім, зовсім. Була принесена невеликим патичком. Вона в нас росте вже багато років, але спочатку вона була громадним кущем, зовсім не сформована. І пару, ну, років два чи три назад я побачила, що з неї можна формувати кульку, вона може бути гарно виглядати. І ось так, почала я її стригти, набила її, вона з кожною стрижкою стає все густішою, все гарнішою. Зараз вона відцвіте жовтим, потім вона вже пускає, якщо ми бачимо, то вона вже пускає зелене гілля, яке я потім теж ще два рази за сезон обстрижу. Але е, раніше я не знала і стригла форзицію дуже пізно перед зимою. А її не можна так пізно стригти, тому що квіток буде дуже мало. Ось ця форзиція стрижена всередині літа, і от потім лише просто я підрівняла зелені гілки, а далі вона вже сама себе вже нарощувала, як хотіла. І от вона цвіте на тому, що наростила минулого року. Тобто на пагонах минулорічних, якщо так правильно говорити на цьому. І е, не обов'язково її тримати такої великої форми, просто у неї є тут місце, вона нікому не заважає. І ніби розділяє у мене дві діляночки, цю вхідну і цю, що тепер мене нещодавно зробили. А зараз я покажу іншу форзицію. А, і ще хотіла сказати, що вона дуже легко <laughs> розмножується. Ви її обрізаєте, тикаєте в землю під бутилки, у вологу землю, під звичайні пластикові бутилочки, так як ми рози розмножуємо, троянди, і потім після того вона пускає легко корінці, ніяких проблем немає, пересаджуєте її на постійне місце і формуєте з нею те, що хочеться. Зараз я покажу іншу форзицію, яку я сама посадила і сама формую, ще не сформувала до кінця і формую. Ось моя друга красуня. Вона ще до кінця не сформована, але вже такий результат можемо ми бачити. В середньому вона має десь метр шістдесят вже на даний час. От я її сама, е, була відрізана гілочка під бутилочку, я її зберігла, вибрала е, спеціально такий більш довгий стовбур. Я чистила цей штаб, штамп чистила, щоб він був більш такий, як, ну, голенький, щоб нічого на ньому не росло, і її підв'язувала до палички. Але так сталося, що десь минулого року були сильні вітри, льодяний у нас був дощ, і вламало її. І тобто уже цей Ось до сюди, ось до сюди. Отак вийшло, що вона сама свою висоту визначила. Далі вже формую з того, що вийшло. Цвіте вона цього року просто шикарно, весна їй дозволила. Я обрізаю, бачите, обрізала верхушки ще восени. Далі її пустю вище. Звичайно, вона буде висока, максимально висока. Ну, як максимально, вона тут нікому теж не заважає. Вона вийде вище плоту і буде дуже гарно виглядати. І в ширину. Я би хотіла, щоб вона була більш схожа на кульку. Тут поруч з нею росте магонія. Це абсолютно у нас новий участочок. Він ще до кінця не зроблений, він ще навіть не просапаний цього року, бо більше зайнята тим центральною стороною. Тут більш так затиха, можна сказати. І тут я висадила магонію. Магонію забрала з центрального квітника, тому що вона потребує місця. Там я її щемила, місця їй не давала, я її недооцінила. Тепер вона того року пересадила сюди, вона трошки була пересаджена в дорослому віці, трохи бідувала, але тепер подивіться, яка вона гарнюща. На кожній гілочці, на кожній гілочці ми бачимо такі квіти. І ось так. Вона десь віддалено схожа на мімозу. Така вона цікава, велика, шикарно виглядає. Вона вічно зелена, теж мені дуже і дуже подобається. А взагалі-то тут раніше пів цього участка займали, займав один величезний кущ калини. Такий несформований, старий. Він мав реально пару, пару, пару років. І ми його попідпилювали. І вирішила я його <laughs> також зробити на штамбі. Що з цього буде, не знаю. От я ріш, в, залишили один пагін, один пагін. Ось калина вже така. Він тут раніше заважав, і тим більше він постійно, він, е, калина хворіє так само, як і троянди, на неї береться тля. Мошкара, тля, її треба обробляти, вона була нереально велика і здорова. Но ми її зачистили, і тепер вона не буде заважати. Сподіваюся, що вона, ну, вже видно, що вона перенесла стрижку. Але така вона, у нас знов починається дощик. Звичайно, мене тішить то, що дощик. У нас дощику давно не було, і ще плюс до того були сильні вітри, дуже вичухало нам землю, повисушувало, не може зайти ні в ягоди, не говорячи вже про те, щоб просапати. Ось так. От, це те, що я хотіла розказати про магонію, про форзицію, і заодно вже показала свою красуньку, яку раніше не показувала.
Так що не бійтеся, експериментуйте. Рослина дуже легка в догляді. Стрижіть, як вам подобається, і формуйте те, що хочете. Всім гарного вечора!